Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Софія Федина розносить Єрмака. Саме її називають першою жінкою-спікером та заміною Стефанчука.
Чи вам прийшло би в голову задавати питання волонтерській організації, на яких підставах вони вирішили збільшити обсяги допомоги Збройним силам України навесні дві тисячі двадцять третього року? Я думаю, більшість з адекватних людей відповіли би: ви що, чух-чух, вам поїхало такі питання задавати? Допомога З С У завжди має бути по максимуму, і якщо є можливість збільшити, то слава Богу. Але за наказом Банкової Нацбанк осмілився надіслати саме такі питання громадській організації «Справа громад». Бо їх цікавить, як же ж так волонтери надумалися в двадцять третьому році навесні збільшити обсяги допомоги З С У. Як це вони посміли в банку на загальних засадах взяти кредит і закупляти за кордоном те, що потрібно для З С У, а передовсім вантажівки, яких держава не постачає на фронт. Нацбанк через фінмоніторинг намагається розібратися, а чи не була це якась така підла справа Порошенка, що ось справа громад збільшила допомогу З С У. Хлопці на Банковій, вам зовсім тютю? Ви зовсім мозгами поїхали? Ви сьогодні знищуєте забезпечення армії, ви не караєте тих, хто займається розкраданнями на армії, бо це, напевне, ваші колеги. І ви зараз кошмарите тих, хто допомагає армії і звітується за кожну копійку. Ви за це дорого будете платити.
Не мовчава вчора і сьогодні відомий блогер Лачен. Відправте вже Єрмака послом кудись нарешті. Я не уявляю, як він магічно впливає на президента, коли щось вся країна каже, що його голова офісу абсолютно неефективний менеджер та максимально токсична, як людина, яка перетворює усе навколо теж на токсичне. Це я ще дуже м'яко написав, але воно так і є. Ручне управління Єрмака зазнало колапсу вже давно в країні. Все стає на паузу, коли він починає займатися міжнародними питаннями. Але коли хтось починає робити щось дійсно ефективно, то цю людину одразу виживають або звільняють. Про кадрову політику я вже взагалі мовчу. Головна функція Єрмака – забезпечувати функціонування апарату офісу президента, але він ніяк не функціонує. Більшість слів президента просто не виконуються. Друга функція – підготовка документів для підпису президентом, але за ці роки у нас якийсь рекорд за кількістю непідписаних законів, за які голосував парламент, повна розсинхронізація. А всі ці плани потужності, стійкості, обіцянки Вплинути на те, що з країни тікають чорти та корупціонери, куди це все дівається, чим займається Єрмак? Створив уряди, де міг ручне керування, та так красиво й погано, що воно навіть не працює. Заліз у міжнародні питання та вважає себе топовим дипломатом, але усі потім, з ким він контактує, залишаються дуже поганої думки, хоча іноді з чимось і пощастить. Ну і звичайні інтриги, він хвилюється лише про те, щоб довше просидіти на посаді, бо без неї його розірвуть. Але зараз він відчуває себе героєм після останніх перемовин. Єдині, хто впливає, щоб інтереси країни були на першому місці. Ви. Це все завдяки вам, людям, які воюють і долучені до усіх процесів, щоб країна не зламалася та погоджувала учинити опір. Головний козир України – це люди, якими я дуже сильно пишаюся. І мені просто по-людськи образливо за країну, коли я бачу, що через некомпетентних та одержимих амбіціями людей в країні або купа процесів стає на паузу, або взагалі викидається у смітник. Треба змінювати, або помремо. У мене вже просто горить так, що нафтобази в Росії. Хочеться, щоб ми не жили від шоку до шоку, що там скаже Америка або ще хтось, а щоб ми масштабували те, що в нас працює. У той же час джерела в антикорупційних органах стверджують, що Єрмак обзавівся нерухомістю в Іспанію і, скоріше за все, наступний політичний сезон буде відсиджуватися там. Невже побачимо відставку та ганебну втечу? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.